Привіт, беру інтерв'ю у організатора турніра, у президента MCCI, пана Демона.
Добрий вечір.
Будь ласка, пан Демон, розкажіть, важко було організувати турнір?
Якщо чесно, ні, дуже легко. Мені всі допомагали, кожна людина. От Артерія допомагала мені з масочками, ти мені допомагала з кейтерінгом. Хаус мені дуже багато. Дякую, докторе Хаус. Він приніс все, штатив, ноутбук, все під'єднав. Люди дали колонки, передаю привіт пану джентльмену з дому мафії. Ось кому ще? Інфанті безкоштовно веде ігри. Трололо безкоштовно веде ігри. Я не знаю, що кому подякувати.
Супер. Скажіть, як вам сьогоднішні ігри загалом? Чи є якісь цікаві моменти?
Так. Камера на мене. Я поясню. В мене за столом з 5 ігор 4 мирні перемоги і одна чорна рандомна. Але повз мене проходять інші люди. І я чую, що там нема стільки мирних перемог.
Ви вважаєте, що це ваша заслуга, я так розумію?
Ні.
<laughs> Добре, ще питання. Як вам взагалі те, що стільки гравців приїхало з різних куточків України, всі спілкуються українською мовою, грають мафію українською? Вам приємно?
Так.
І мені приємно. Я щиро рада за те, що ви змогли організувати такі турніри.
Ні, серйозно, так. Я хочу подякувати всім, хто приїхав Нікополь, Запоріжжя, це Механіку і Теро, яким, мені здається, це найважчий шлях. Ось, хочу подякувати Фейту, який приїхав просто пофоткати. Ось, спочатку знявся з турніру, а потім приїхав пофоткати. І, в принципі, дякую Рівенським, Чернівецьким, Івано-Франківським, хто тут живе поруч, але все одно приїхав до нас. Чом би і ні.
Окей, чи є у вас якісь слова для майбутніх переможців, які б ви хотіли сказати їм от наперед, побажати, які б допомогли їм виграти в цьому турнірі? Може, якась порада?
Так. MSI, зберись. Це, походу, твоя перемога.
Я дуже вам дякую, пане Дмитро, пане Демон. Ще раз дякуємо за турнір. Сподіваюсь, вони будуть у нас ще.
Дякую за інтерв'ю. Видно, що питання були не прописані.